Фармадол таблетки від головного болю.
Це відео зняте з вікна їхнього будинку, розповідають Олеся та Марія. Обидві мами живуть в ось цьому будинку біля дороги. Кажуть, такі звуки від мотоциклів щодня лякають і дітей, і їх самих.
І дійшло до того, що коли син 13 років прокидається, каже: "Мама, що це таке?" Що говорити про дорослих, які всі травмовані, деколи тяжко заснути, а тут такі звуки. Дуже сильно чути, дуже чути. Причому, що деколи ракети як летять, не так сильно чути, як гул від тих мотоциклів.
Їздять зі звуковим супроводом мотоцикли як вдень, так і навіть під час комендантської години.
Я прокидаюся вночі, дуже часто прокидаюся от від цього звуку.
І цей звук від мотоциклів, розповідає ще один мешканець цього будинку Ігор, дуже схожий на гул від шахедів, якими Росія атакує Україну.
Вся моя родина, сусіди, всі, коли вони їздять, всі прислухаються або спускатись вниз, або під кровать, або ще кудись, тому що не поймеш, що це пролітає чи їде.
Гучні звуки мотоциклів неабияк шкодять і так травмованій психіці українців, стверджує психологиня Христина Маляр.
Переляк може бути, може бути панічна атака, може бути апатія, ми можемо втрачати розуміння, що ми тут робимо взагалі, куди ми йдемо. Людина може отримати психологічну травму, все своє подальше життя боятись голосних звуків.
Однак інструктор в мотошколі та мотоцикліст із понад 20-річним стажем Олександр каже, не всі мотоцикли так лякають.
Це вихлопна система, це ось це. На даному мотоциклі вона стоїть стокова, тобто рідна. Тут все відносно тихо. Якщо її замінити на спортивну, то тоді з'являється звук.
Любителів спортивної їзди, які зловживають прямоточними глушниками, подвійними спортивними системами, які і створюють гул, зі слів Олександра, 50%. Вони від того отримують справжню насолоду. Крім того,
Це пасивна безпека, тобто мотоцикл чутно на дорозі. Без цього, ну, їздити можна вже ж. Але нам не подобається.
однак проти гучного гулу мотоциклів поки що навіть поліція безсила, каже перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький.
Саме за перевищення допустимого рівня шуму от такими транспортними засобами наразі Покарання немає в законодавстві, тобто це є питання не врегульоване, але, як я вже також зазначив, дуже часто ці транспортні засоби вчиняють багато супутніх правопорушень, тобто це може бути і перевищення швидкості, проїзд на заборонений сигнал світлофору, порушення правил проїзду перехресть, порушення правил маневрування. Там є дуже багато правопорушень, які, як правило, вчиняють керманичі таких транспортних засобів.
І лише тоді поліцейський зможе виписати штраф. Щоправда, якщо патруль сам на дорозі спіймає порушника. Поки ж ви викличете екіпаж, гучний мотоцикліст, ймовірніше, вже буде в іншому кінці міста. Однак є шанс, що скоро ситуація зміниться. Адже у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, яким пропонують карати водіїв, які зловживають прямоточними глушниками, подвійними спортивними системами, які і створюють гул, що лякає людей. Це стосуватиметься і мотоциклів, і машин, пояснює адвокат Богдан Кушнір.
Тобто, коли людина хоче собі влаштувати і поставити на певний транспортний засіб кращий вихлопний звук, да, щоб він ревів як гоночне авто під час гонки, да, на відповідній території там, чи стадіоні. Лише законопроект допоможе в цьому випадку самим працівникам поліції фіксувати даний транспортний засіб в потоці, да, або ввечері десь, зупиняти і виносити саме необхідну постанову.
А це 17 тисяч гривень за перше правопорушення і 34 тисячі гривень із забороною керувати транспортним засобом на 6 місяців за друге. Але це, звісно, за умови, що депутати ухвалять законопроєкт.